Ювілейний сотий бандеромобіль презентували у Львові на площі Ринок. Виготовили його для батальйону «Карпатська Січ», а особливе авто тим, що на ньому встановлять американський кулемет «Браунінг», який випускає 800 набоїв за хвилину.
Нам вдалося отримати даний кулемет, тому ми сказали, щоб вони зробили всю установку відповідно, щоб можна було той кулемет монтувати і в подальшому його використовувати на полі бою. Автомобілі такі на полі бою дуже важливі, бо вони мають високу прохідність і можуть так використовуватися як в наступальних діях, так і в обороні.
На авто біля місць водія та стрільця встановили також бронепластини. Автор і реалізатор проєкту «Бандеромобіль» Роман Гапачило розповідає, турельну установку для батальйону «Карпатська Січ» під американський кулемет «Браунінг» робили вперше. Загалом зараз є близько 700 замовлень на бандеромобілі. Та найбільше запитів від наших військових надходить на машини саме з турелями під кулемети і гранатомети, які необхідні для контрнаступу. Такі замовлення отримують із Херсонського та Харківського напрямків.
Це треба бути професійним кулеметником, щоб це зробити, щоб зафіксуватися і на ходу це зробити, хоча в основному більшість випадків це робиться не на ходу. Це автомобіль під'їжджає під певну точку, яка потрібно простріляти, вони прострілюють і дуже швидко тікають відповідно з цієї позиції. Так працюють безпосередньо БТР-мобілі з кулеметами, ну і гранатометами.
Окрім бандеромобіля для Карпатської Січі, презентували ще 8 таких автівок для військових підрозділів з турельними установками для різного виду зброї. Усі вони поїдуть знищувати окупантів на схід та південь нашої країни. Всього на фронт відправили понад сотню бандеромобілів.